Вітаю! З вами Наталія Венгрин. І сьогодні вчимося розв'язувати текстові задачі. Ми вміємо, так вміємо, але сьогодні будемо розбиратися із рівняннями. Адже з рівняннями розв'язуються любі задачі надзвичайно просто. Давайте все по порядку. Отже, перша зустріч з рівнянням у нас стається у шостому класі, і перше, що ми повинні засвоїти, коли в нас є більше, ніж одна невідома в задачі, краще ввести х. Що ж ми позначимо за х? Ясна річ, що щось невідоме, але ми кажемо більше, ніж один невідомий, тому ми визначаємо, що більше, що менше. Невідоме, яке менше, ми якраз позначимо за х, а інші невідомі виразимо через х. Що це я наговорила? Давай про все на прикладі. У двох кошиках є сто шістнадцять яблук. До того ж, у першому кошику на чотирнадцять більше, ніж у другому. І запитання, скільки яблук у кожному кошику. Тобто ми не знаємо ні в першому, ні в другому, знаємо, що всього, тобто разом сто шістнадцять, і відомо, що в першому більше, ніж в другому. Отже, є два невідомих. Кількість яблук в першому і кількість яблук в другому кошику. Ясно, що раз в першому більше, то в другому менше. Отже, ми нехай кажемо, позначимо за х це кількість яблук у другому кошику. Тоді у першому на чотирнадцять більше, ніж в другому, тобто ніж х. А більше, ніж х – це х плюс чотирнадцять. Це кількість яблук у першому кошику. Але ще в умові сказано, що разом сто шістнадцять. Тобто, якщо ми до х додамо х плюс чотирнадцять, то має вийти сто шістнадцять. А далі вже просте рівняння. Додаємо х, маємо два ікс, чотирнадцять переносимо вправо, сто шістнадцять віднімаємо чотирнадцять, два ікс дорівнює сто два, х дорівнює п'ятдесят один. Що ми знайшли? Ми просто розв'язали рівняння, але насправді ми знайшли х, тобто кількість яблук у другому кошику. Якщо ми знаємо х, то ми можемо знайти і х плюс чотирнадцять, до п'ятдесят один додати чотирнадцять. І таким чином знаємо все. Пишемо собі, отже, п'ятдесят одне яблуко у другому кошику, а п'ятдесят один плюс чотирнадцять, тобто шістдесят п'ять яблук, у першому кошику. Задача розв'язана, все легко і просто.